Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із послання до Ефесян. Нехай ніхто вас не зводить марними словами, бо, власне, через це спадає гнів Божий на синів бунтівливих. Нехай ніхто не зводить вас марними словами. Що значить марні слова? Слова, які не мають ніякого значення. Слова, які приводять людину до стану байдужості. Приводять людину до стану, коли людина перестає думати і аналізувати, давати оцінку, замислюватись. І, відповідно, слова, слово радше, це сама найстрашніша зброя в світі. Не атомна зброя, не будь-яка інша, яка, ці зброя вбиває людину фізично. Але коли промовляється слово, яке ранить душу, як кажуть, то ця рана не заживає роками. Якщо людина втрачає кінцівку, вона може отримати протез. Та, є в неї той фантомний біль, фантомне відчуття, але вона призвичається, живе, вчиться, працює. А ось цей біль, він не заживає ніколи насправді. Тільки коли його лікує сам Господь Бог, тоді цей біль відходить. Тому слово – це те, що ранить в саму душу. Слово – це найстрашніша зброя. І саме тому Росія почала проти нас війну не збройною агресією, а почала словом. В який спосіб? Спершу заборонила українську мову. Задайте в інтернеті, кому це цікаво, хто не живе за принципом, яка різниця, а кому це дійсно цікаво. Едикти, які забороняють українську мову. І ви побачите, скільки раз Російська імперія намагалась офіційно заборонити нашу мову. Як тільки вона переходила на нашу територію, що вона робила? Знищувала мову. Зрештою, навіть в цій війні Місто Маріуполь. На стела, назва Маріуполь була Україна розмальована синьо-жовтим прапором. Як тільки прийшла Росія, що вони зробили? Знищили це. Як тільки вони прийшли на наші території, вони вилучили всі підручники з наших шкіл і туди завезли свої підручники, всі російськомовні. Хіба це не є війна? Так, це війна. Хіба ми не бачили, а радше я скажу, хіба не зауважили ви, скільки пропаганди було до початку війни? Про те, що ми братні народи, про те, що ми маємо розмовляти однією мовою, у нас одна мова, культура, все в нас одне. Але при цьому чомусь один брат більший, важливіший за іншого. І, відповідно, треба знищити іншого. Слово – це те, що вбиває, але й слово – це те, що оживляє. Слово – це також те, що і творить, те, що дає життя. Бог сотворив цей світ словом. І сказав Господь Бог, нехай буде світло, і було світло. Ми читаємо Євангеліє в часі Пасхи на Великдень. На початку було Слово, і Слово було Богом. І це Слово прийшло до людей. Тобто Христос є Слово. Христос – це є Слово Боже, яке промовляється до нас і пояснюється нам, розказується нам, як нам жити. Бог же ж не пояснював це на, знаєте, мовою жестів. Чи писав. Може, писав, не знаємо. Але Христос говорив, промовляв. Зрештою, всі політики, всі, хто хочуть прийти до влади, які балотуються в депутати, в народні, в президенти, що вони роблять? Вони промовляють слово, вони готують промови. І от те, що я сказав, слово – це зброя. Зброя, яка може знищити, і зброя, яка може дарувати життя. І сьогодні нас апостол Павло попереджає про слово, що наше слово не має бути марнотратним. Бо той, хто говорить марнотратні слова, той накликає на себе гнів Божий.
Тому що Бог розуміє, що тільки мова – це засіб нашого спілкування. Мова – це розвиток насправді. Мова – це життя, це рух вперед. Якби Бог не хотів, щоб людство мало мову, ми би були німими. Може би ми якось інакше спілкувалися, не знаю, але ми би не промовляли слова. Що, я ще раз повторюся, що значить марнотратні слова? Слова, які вбивають у людині бажання думати. І ці слова – це дуже прості слова насправді. Ти раб, ти повинен коритись. Твоє діло робити тільки це. Ти не повинен думати. Це культурне вбивство людини. Коли людина постійно ці слова говорити, людина втрачає насправді свою волю. Вона втрачає бажання творити. Слова матюки, слова, в яких ми когось кудись посилаємо, слова, якими ми когось обзиваємо. Це слова, які породжують у людині гнів, внутрішній гнів. А що таке внутрішній гнів? Це вогонь, який з'їдає людину зсередини. І людина втрачає всю свою духовність. Спершу людині говорять, що вона раб, що її справа слухатись, коритись, бо це влада, бо це цар. Прийти до церкви, де чути від священника, що мені боляче, а він тобі каже, страждай, бо це за твої гріхи маєш страждати. Це бред, вибачте на слові. Коли до Христа приходив хтось і казав, що йому боляче, він страждає, Христос його оздоровляв. Оздоровляв когось через сповідь, оздоровляв через слово. Оздоровляв людину, давав людині надію. І обов'язок священника дати людині надію, тобто словом дати їй шанс на життя, не казати їй, що ти маєш страждати за свої гріхи, бо ти є раб. А навпаки, сказати: сядь, розкажи, що тебе болить. Поговорити з людиною, дати їй Слово Боже, дати якусь цитату, молитву і сказати: ось це може тобі полегшити життя. Промов слово до Бога. І Бог тебе любить тебе. Але промов до Бога слово.
Я це говорю тільки через те, що, на жаль, православна церква Московського патріархату, вона виховує рабів. От ви подивіться на людей, які приходять до цих храмів. Це люди, які не мають свобідної волі. Це люди, які бояться запитуватись у священника. Це люди, які бояться власної думки. Це люди, які живуть прямолінійно, бо їм так сказали в церкві. Це рабство. І от коли в людині виховують через отакі слова, культурні слова, ти раб, твоє діло слухатись, за тебе все вирішено, є влада, яка за тебе все порішає. Твоє діло просто мовчки слухати і робити, що тобі скажуть. В людині вбивається воля. І тоді приходить наступний етап, щоб з людину використати. Бо для чого вбивають в людині волю? Щоб її використовувати. В людині садять гнів. Людину вчать матюкатись. Людині кажуть, що слова матюки – це круто, це класно. Колись я вже казав, що особисто мене, як українця, образила та людина, яка придумала в наш герб, який означає слово «воля», вписати матюк. Я бачив це. Всі знають цей вислів нашого моряка, прикордонника. Російський військовий корабль, іди. Це слово, це була зброя. В той момент людина вклала всю свою емоцію, всю свою біль, але водночас і вклала всю свою таку, знаєте, добру злобу, бажання захистити себе і свій дім і знищити свого ворога. Бо цей ворог намагався через слово його знищити. Залякував. І от оцю фразу я бачив, де писало «Руський військовий корабль, іди, наш український тризуб», але там вписано цей матюк. Хто це зробив, той насміхається над Україною, той нищить нас.
Слово, яке ми промовляємо, має бути словом життя. Слово, яке ми промовляємо, має збуджувати в нас бажання жити. Слово, яке ми промовляємо, має заставляти нас рухатись вперед. Наше слово має давати людям надію, впевненість в цьому житті. Зрештою, те, що робив Христос, промовляючи, навчаючи, говорячи, я є дорога, правда і життя, хто буде за мною йти, матиме життя вічне. Хто буде зберігати мої слова, той буде жити вічно. Хто слухає мого слово і береже його, той є мій брат, сестра і мати. Ці слова він промовляє. Він наголошує, що той, хто слухає слово життя, той матиме життя вічне. І наш обов'язок сьогодні всіх – дарувати один одному слово життя, підтримувати один одного, не матюками, не приниженнями, а навпаки, словами, які дають надію. Якщо хтось до мене промовляє слово, і я після цього слова, знаєте, втрачаю бажання жити, я не бачу, куди рухатись, значить, це слово мертве. Але якщо після слів, які мені було сказано, можливо, що боляче, але я розумію, що це правда, я розумію, що мені треба далі жити, значить, це слово життя. Проста відмінність. Якщо після чиїхось слів я хочу жити, це дійсно слова, слова життя. А якщо після чиїхось слів я втрачаю цей сенс життя, мені нічого не хочеться, значить, мені завдали цього смертельного удару. Тож маємо, а радше я так скажу, якщо ми хочемо чути слова життя, свою адресу, значить, маємо промовляти слова життя по відношенню до інших людей. Не опускаємося до рівня наших ворогів росіян, де з їхніх телеканалів, з їхніх всяких, їхні всі ті блогери, аналітики, та навіть звичайні прості люди. Які їхні слова? Що їхні слова несуть?
І я прошу всіх, не допускаймо, щоб наша мова, наше слово було словом смерті, а навпаки, словом життя. Бо так хоче Бог. Бо Бог словом творив життя. Бог дав нам, людям, слово, щоб словом творити життя і перемагати ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!